Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас буде стретчинг з фітболом. Перед тим, як почати тренування, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Вам це секунда вашого часу, а мені буде дуже приємно і буде мене стимулювати для того, щоб записувати вам нові тренування, нові відео. Починаємо. Залишаємо поки м'ячик, працюємо глибокий вдих, потяглися. І видих. Ще один вдих. І видих.
Another brick in the wall.
Поволі виростаємо.
All in all, you're just another
Переходимо в роботу. Починаємо в роботу на колінах. Подивіться, будь ласка, у мене одна рука буде в опорі, друга рука буде тягнутися за м'ячем вперед. Вдих, і я потяглась. Видих. Акцент на розтяжіння м'язів руки, робочої руки. 2 і 3. Амплітуду, будь ласка, коригуйте. 4 витяжіння.
Just another brick in the wall.
5,
All in all, you're just another brick in the
6, потяглися.
We don't need no
7, 8. Дуже добре. Будь ласка, зміна робочої руки.
No dark sarcasm.
Працюємо. І потяглися. 1. І
Teachers, leave the kids alone.
2. І
Hey, teachers, leave them kids alone.
3. І потяглися. 4.
Just another brick in the
І 5.
All in all, you're just another brick in the wall.
І 6. Можна збільшувати амплітуду по можливості. 7. І 8. Дуже добре. Тепер я хочу все це збалансувати. Тобто я буду працювати одночасно двома руками. Подивіться, будь ласка, спина рівна. І я трошечки проїжджаю вперед. І повертаюсь. Знову проїжджаю і повертаюсь. Два. Вдих. Додамо дихання. І видих. Знову вдих. Видих. 4. І потяглися. 5. І потяглися. 6. 7. Має бути комфортно. Не так, щоб у вас руки відвалюються. 8. Дуже добре. І я лишаюсь в цій позі і легкі перекати справа вліво. Трошечки збільшую навантаження. 1, 2. В мене включився верхній плечовий. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І повертаюсь, виростаю. Надіюсь, у вас все вийшло, все добре, голова не крутиться. Працюємо далі. Я лягаю на м'ячик, відкриваю руку в сторону, вдих і буду розкривати грудний відділ. Ноги на ширині тазостегнових кісток. Рука знаходиться в опорі, і м'ячем я підтримую і намагаюсь розкрити грудний відділ. І на видих потяглася ліктем в стелю. Вдих і видих, розкриваю. Вдих і видих. Вдих 7, вдих, 8. Дуже добре. Будь ласка, зміна. Дуже обережно. Збираю руку на потилиці, працюю іншою стороною. Видих і вдих. Видих, вдих,
Thank you for the smile upon your face, sunny.
видих, вдих, видих,
Thank you for the gleam that flows with grace.
вдих. Ще 4.
You're my spark of nature's light.
Потяглася вниз.
You're my sweet, complete desire, sunny one so true.
Акцент на грудну.
I love you.
2,
You know I love you, sunny. You know I love
1. Дуже добре. Працюємо далі.
you,
М'яч я відвожу вперед і округлюю, і буду трошечки проїжджати. Знову округлюю спину. Підкрутила таз, розкриваю лопатки. Давайте так, середня частина трапеції, ромбовидні м'язи, акцент прямий м'яз живота. Підкручую таз, лобкову кістку тягну до нижніх ребер і розтягаю прямий м'яз поволі. Потяглися, працюємо в комфортній амплітуді. Ще буде 4 повторення. Потяглися, має бути приємно. Легке розтяжіння. 2 і 1. Дуже добре. Ми закінчили. Далі лягаємо на м'ячик.
Одна нога в мене зігнута, друга нога буде друга точка опору, плюс в мене ще рука. Я розкриваю грудний відділ і потягла вдалину, включаю в роботу широчайший м'яз спини. Працюємо вдих, потяглася, і видих, закриваю. Два плеча в мене дивляться в підлогу. Тепер намагаюсь розкрити таким чином, щоб два плеча мої дивилися в стелю. Потяглися, видих. Розкриваю і потяглися. В мене таз і нижні кінцівки статичні. Я працюю ротацію в поперековому відділі. Ще я працюю 3 повторення і йду далі. 2. Я відчуваю, як в мене включаються грудні м'язи, навіть м'язи рук і широчайший м'яз спини. Якщо не відчуваєте, спробуйте збільшити кут. Коли ви йдете вперед, збільшити кут. Дуже добре. Зміна сторони. Опора. Перевіряємо. Ноги і таз статичні. Я розкриваю, розкриваю, включаю грудний відділ і потяглася вниз. Спина. Розкриваю і спина. Я працюю ротацію по поперековому відділі і потяглися. Розкриваю і потяглися. 5. Розкриваю і потяглися. 7, 8, і 8. Дуже добре. Вдих, видих. Працюємо далі. Ми сідаємо на м'ячик. Я буду працювати в діагональ, так, щоб вам було видно. Мобільність кульшових. Дуже трошки. Руки ставимо або на пояс, або будемо підтримувати себе, торкаючись м'яча. Давайте я буду працювати з другим варіантом. І підйом ноги. 1, і 2, і 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Перевернусь. Подивіться, будь ласка. І я відкриваю ногу. І 1, і 2, і 3. Ноги статичні. І я відносно статичних ніг працюю з нахилом вперед, корпус в корпус, і я беру з собою таз. І вниз. І 7, і 8. Дуже добре. Збираю руки. Оп. Перейшли, розкрили, зафіксували положення. І тепер в цьому положенні я працюю нахил вперед. Спина в мене зібрана. 2. Нестабільна платформа. М'язи включаються в роботу 3, плюс 4. Мобільність кульшових 5. Провертаємо. 6 і 7 і 8. Дуже добре. І повертаємо. Розкриваю ногу в сторону. Будь ласка, я лишаю 4 точки, от лишаю 4 точки, які дивляться в мене вперед. Рука в діагоналі і працюємо нахил. 1. Повернулись. 2. Повернулись. І 3. Повернулись. 4. І 5. Акцент на розтяжіння бічної поверхні тулуба. 6, 7, 8. Дуже добре. І я, не стаючи, повертаюсь до ноги, одну ногу. Ноги повинні бути під кутом 90 градусів. Фіксую положення і вниз буду нахилятися. Можна зігнути робочу ногу коліно і попрацювати таким чином. Давайте робимо зігнуто, потім рівно. Два. Але рівна спина. Три. Фіксуємо положення. 4. І 5. І 6. 7. І 8. І я буду вирівнювати ногу. 1. І 2. Якщо є така змога, ми збільшуємо амплітуду. Якщо немає такої змоги, то ми продовжуємо працювати ще 8 повторень зігнутою ногою. 6, 7, 8. Дуже добре. І я повертаюсь і переходжу в роботу в іншу сторону. Перевіряю. 4 точки, які дивляться в мене вперед. Стопа скорочена, щоб трошки збільшити вже навантаження, включити в роботу задню поверхню робочої ноги, опора в мене дивиться вперед. Поставили руки і працюємо. Нахил. Намагаємось таз залишити статичним. Таке відчуття, що я витягаю футболку, штанів. 2. Потягла. 3. Портретна зона в мене відкрита. 4. 5. Заберу волосся, бо буде скрипіти мікрофон. Всього по 8, 7, 8. Увага, я змінюю. Оп. Перевернулась. Залишаю руки, згинаю ногу. Квадрат до робочої ноги. Нахил. 1, 2, 3, 4, 5, 8 повторень, 6, 7, 8. Збільшуємо амплітуду, якщо є змога, і вирівнюю коліно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І вдих-видих. Ви молодці. Забираю волосся і працюємо далі. Переходимо вниз. Я схожу вниз. Так, і ми трохи попрацюємо над задньою поверхнею, вірніше так, над передньою поверхнею задньої ноги. Подивіться, будь ласка, я стаю в таку позицію на 4 точки опору. У мене буде в роботі задня нога. І я вирівнюю ногу і один. Давайте я не буду її повертати, так буде трошечки легше. І потяглася 2. Але пам'ятаєте, 4 точки, які дивляться в мене вперед. Тримаємо квадрат або прямокутник. 2. Ви працюєте в своїй амплітуді. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Буде зміна. Поволі. Я міняю ногу і вирівнюю. 1. Кожен працює в своїй допустимій амплітуді. 2. Починаємо з легеньких коливань, які можна збільшити. 3, 4, 5. Будь ласка, не спішіть збільшувати амплітуду. 6. Дуже поволі, має бути все безпечно. 7 і 8. Дуже добре. І так. Переходимо в роботу. Далі. І попрацюємо над сідничкою. Певно, знову сідаємо на м'яч, збираю ногу, фіксую положення. І я буду робити легкі динамічні рухи вперед.
Працюємо. Якщо нема змоги сісти таким чином, нога більше вперед, коліно буде трошки призігнуте, нога буде лежати трохи нижче і буде трохи легше. Працюємо. 1. Дуже поволі. 2. Ой. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. І зміна. Складно, тому що треба ще себе тримати, але все можливо. Можна м'яч поставити біля стіни і буде легше. І поїхали. 1, 2, 3, потяглися, 4, грудним відділом вперед, 5 до гомілки, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. І зійшли. Ну, якщо ви зробили в такій амплітуді, то ви нереальні молодці. Працюємо далі. Переходимо. Тепер я буду працювати над внутрішньою поверхнею стегна. М'ячик відправляю вперед і роблю випад 1. Давайте нічого не видно, тому зроблю ось так. 1. І 2. Я маю посадити таз, таке відчуття, що за пальці ніг. 3. І 4. І поволі. 5. І потяглись. 6. І 7. І потяглись. 8. Дуже добре. Я змінюю сторону. Так, теж буду працювати в діагональ. І потяглась. 1. Виростаю. 2. Нагору. 3. Темп комфортний, не обов'язково працювати в моєму темпі. Його можна, давайте я трошечки буду спокійніше робити динамічні рухи. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І збираємо ноги. Так, і лишилась в мене ще гомілочка. Вирівнюю ногу. І 1. Подивіться, я стою. Спина в мене в нейтралі, руки на ширині тазу, станових суглобів, я лежу на м'ячу, але тим не менше намагаюся утримати положення. Одна нога в мене в роботі, друга в мене статична. І я штовхаю себе руками, хочу поставити повністю стопу, торкаючись п'ятої підлоги. І повертаюсь 1. І потяглась. 2. І потяглась. 3. І 4. І 5. 6. 7. 8. Зміна, будь ласка. І потяглася. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Дуже добре. Ви молодці. Ми закінчуємо. Лягли на м'яч. Лягли на м'яч. Я спробую це зробити, але так, щоб мій мікрофон не відпав. Розслабляємось і легкі погойдування. Вправо-вліво. Розслабити. Кругле, я трохи ось так зроблю. Вправо-вліво. Ви можете лягти більш на м'ячик і розслабити м'язи спини. Релаксуємо. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, 7 і 8. Дуже добре. Поволі. Я ще хочу трошечки потягтися, підкрутити таз. 1, Два, ніби розпускаю крила. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І трошечки додам зміщення вправо-вліво. 2, 3, 4. Хочеться мені ще трохи дотягти спину. 5, 6, 7 і 8. Дуже добре. І поволі виростаю. На цьому тренування закінчено. Дякую за увагу, дякую, що тренуєтесь зі мною. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам стретчинг з інвентарем, чи б хотіли б ви ще, наприклад, зі стрічкою або з ще якимсь інвентарем, того, чого я не маю на каналі. Дякую за увагу! До зустрічі, до нових відео. Па-па!